У світі вже більше десяти тисяч різних нейромереж та ей ай-інструментів, і більше сотні з них є найпопулярнішими. Але сьогодні я покажу ті, що реально працюють в роботі з зображеннями, відео, озвучкою, презентаціями, аватарами і не тільки. Полетіли!
Настя Дума – засновниця найбільшої ей ай-медіа агенції в Україні DUMA ей ай та першої платформи, яка поєднує бізнеси з ШІ спеціалістами. Цей канал про закулісся співпраці з великими брендами, лайфстайл, подорожі та про усе, що надихає Настю.
І унікальність цього відео в тому, що я до кожного інструменту буду додавати приклади наших реальних кейсів, щоб ви розуміли, як найкраще для чого працює кожен з інструментів, кожна з нейронок. І наш цей топ відкриває блок роботи з зображеннями. І перша нейронка, якою хочу поділитися, це Ideogram. Загалом, мало хто чомусь розповідає про цей інструмент, хоча він дуже крутий, і саме в ньому ми закриваємо шістдесят відсотків наших комерційних проєктів для бізнесів. Чому Ideogram крутий? В першу чергу, тому що він дуже круто працює з текстами. Тобто ми можемо в нашому промпті вказати, що в нас має бути візуалізовано, логотип, текст, вивіска у фінальному зображенні, і Ideogram це класно відпрацює. Плюс до того, хто хоче вже після цього відео протестувати, у вас є безкоштовний пробний період, тож ви можете одразу після перегляду цього відео йти і тестити нейронку Ideogram. І перший кейс, яким хочу поділитися в рамках того, що я хочу візуалізувати для вас кожну нейронку, це е, наша співпраця з брендом The Poshness, це бренд аксесуарів для люксових сумок, і для них ми генерували естетику тенісного клубу, йога-естетику, і саме через Ideogram відтворювали тексти на зображеннях. І уявіть, скільки б це коштувало не візуалізувати через штучний інтелект, а втілити в реальності. Знайти десь тенісне поле, забрендувати його і от килимок для йоги, тенісні кульки, моделі. Тобто в рамках цієї кампанії ми робили різні візуали, і все абсолютно ми втілювали через Ideogram. А наступний кейс, яким хочу поділитися, для бренду Twix, це вже не перша наша з ними співпраця, і тут ми створювали такий концепт пляжного клубу. Наступна нейронка, якою хочу поділитися для генерації зображень, це Midjourney. Я думаю, що багато хто чув про цей інструмент, тому що він дуже відомий, і тут мені неймовірно подобається ось ця художня стилістика, Цю нейронку я дійсно обожнюю за здатність робити візуали з характером, з атмосферою. І якщо ми говоримо про те, як ми найчастіше використовуємо нейромережу Midjourney, то е, хочу навести приклад візуалів для моєї платформи, яку я створила, яка об'єднує бізнес та ей ай-спеціалістів. І візуал для неї ми хочемо робити такий більш художній. Тобто, знаєте, в мене внутрішнє бажання всю свою режисерське минуле, яке в мене було до роботи з штучним інтелектом, перенести в те, що я от кожну будь-яку свою таку художню ідею можу втілити через Midjourney. Це там довга витримка, це такі ледь розмиті фотографії, це цікаві ракурси, це така більш плівкова атмосфера. І це можна втілювати через Midjourney. До речі, тут залишу посилання також на нашу платформу, на яку ви можете підписатися, тому що там дуже багато класних матеріалів, корисних, як і для ей ай-спеціалістів, так і для бізнесів. Тому так обожнюю цей свій проект, обожнюю нашу місію знайомити класних людей з класними людьми, професіоналів з професіоналами, і тому запрошую вас також на платформу. І тепер кожен раз, якщо ви підпишетеся і будете бачити контент, ви точно знаєте, де він був створений, що контент для платформи ми генеруємо у нейромережі Midjourney. Наступний інструмент, який захопив просто світ за дуже короткий проміжок часу, це Nano Banana. Загалом це така більш мемна назва, офіційна назва це Gemini Flash два п'ять. І е, тут ми можемо робити, ну, глобально все, тому що ми можемо тут і генерувати фото з продуктом, і комбінувати зображення, і змінювати фон, одяг, сцену. Тобто дуже багато всього ми можемо втілювати через Nano Banana за простими текстовими промптами, або робити це безпосередньо в Gemini, або через інші агрегатори нейронок, це Higgsfield, Freepik, і прям навіть от українською прописувати промпти, тому що от хто боїться, що не знає англійську, уявіть собі, що от Gemini вже сприймає українську, вже можна українською написати будь-який промпт і отримати результат. Зараз покажу приклади того, що можна створити в Nano Banana за простими текстовими промптами. Наприклад, додати фотографію, вписати на фон, змінити світло, наприклад, додати продукт в пісок вставити, або згенерувати фото з моделлю і продуктом. Звісно, тут дуже важливо прописувати детальний промпт і давати штучному інтелекту дуже детальне Т З, тому що якщо нема Т З, то <laughs> результат у нас Х З. Але, але, дійсно дуже потужний інструмент, який я так само раджу протестувати в Gemini, наприклад, Nano Banana безкоштовно, і ви можете одразу для себе протестити цю нейромережу, що вона може втілити. Наступний блок – це в нас генерація відео.
І я, чесно кажучи, знаєте, прям хочеться поділитися трішки контексту розказати, тому що до того, як займатися штучним інтелектом, я більше семи років знімала відео в такому більш класичному розумінні цього слова, з камерою для абсолютно різних брендів, блогерів-мільйонників, Fashion Week, Париж, Мілан, дуже багато всього було. І історію про мій шлях ви можете подивитися в відео про нашу співпрацю DUMA ей ай, Samsung та Ukrainian Fashion Week. Але, але, повернуся до теми, що для мене загалом втілювати відео раніше оце було, ну, буквально моє призвання, і тепер я можу робити це через штучний інтелект, оптимізуючи бюджети для брендів, оптимізуючи час реалізації, в принципі, що ми можемо реалізувати будь-яку ідею. Тому про відео буду розповідати вам з особливою такою, знаєте, наснагою, тому що обожнюю ці інструменти і обожнюю ті можливості, які зараз дає штучний інтелект. Отож, значить, перший е, генератор, відеогенератор, яким хочу поділитися, це Kling. Це е, дуже відома нейромережа, напевно, найуніверсальніша. Вона генерує анімації у високій якості. Ми дуже активно використовуємо її майже для усіх наших комерційних проєктів, тому що там дуже реалістична фізика руху, кінематографічні кадри, вміння достатньо точно відпрацьовувати промпти. І перший кейс, яким хочу поділитися саме про роботу в нейромережі Kling, це наше відео для бренду Dermacola, яке я обожнюю, тому що воно, по-перше, як на мене, дуже кінематографічне, дуже реалістичне, і воно дійсно, знаєте, мотивує. Тобто після перегляду самі хочеться піднятися на Еверест. Тобто Kling дійсно дуже круто відпрацьовує саму фізику руху в кадрі і створює дійсно дуже реалістичні анімації, які ми потім поєднуємо і складаємо в таку цілісну, цілісну історію, яка вже навіть не виглядає як те, що створене з штучним інтелектом. Хочу навіть, от там був кадр з водою, з байдаркою, яка пливе, ну, просто наскільки деталізовано відпрацьована сама водичка, кожна крапелька. Тобто я за це обожнюю Kling, що він дуже рідко щось змазує, <laughs> щось забуває, знаєте, щось там плавить. Як на мене, це найуніверсальніший інструмент для роботи саме з відео. Наступний кейс, яким хочу поділитися, для онлайн-магазину техніки Stylus, де я продумувала, окрім того, в принципі, сюжетну історію, ще і головного персонажа. І це в нас єнотик, який надалі став маскотом бренду і фігурує у різних комунікаціях бренду. І е, от саме завдяки Kling е, наші статичні кадри перетворилися в анімації, де в нас єнотик і гуляє крилом літака, і е, сидить прямо на будівлі на вершині хмарочосу. І він в нас і танцює, і на скейті літає, і, і дуже багато всього в кадрі відбувається саме завдяки Kling, який дуже реалістично оживив нам нашого єнотика. Наступна нейромережа, якою хочу поділитися в блоці про відео, це Veo.
Це відеомодель від Google, яка дозволяє створювати дуже реалістичні відео з ліпсінком. Тобто безпосередньо з текстового промпту ми можемо отримати дуже реалістичне відео, де в нас наш персонаж у відео буде прям проговорювати щось з озвучкою, з оці ей ес ем ар відео, які були дуже популярні, з розрізанням фруктів, з цим, знаєте, ніби шепотом, тобто дуже деталізованим навіть звуком, то з цим дуже круто справляється саме VEO три. І до кейсів у цій нейронці, щоб ви одразу могли побачити, ми генерували відео в рамках нашої співпраці з брендом Samsung та Ukrainian Fashion Week, для яких ми створювали серію відео і генерували такі фешн-шоу майбутнього. І от вони вже створені не з анімованих кадрів, як в Kling, де ми завантажуємо фотографію і прописуємо саме анімацію. VEO три – це повністю з нуля, з текстового промпту створені відео. Мені неймовірно подобається <laughs> ця наша співпраця, я щиро нею пишаюся. Так само, вже ж влог ви можете подивитися, я їздила на Ukrainian Fashion Week, тому що наші відео транслювалися на екранах Ukrainian Fashion Week в рамках цієї співпраці з Samsung. Тому ви тепер навіть знаєте, в якій нейронці це все було створено. Це було створено у VEO три. І наступний блок – це генерація текстового контенту. Тому що тексти – це також контент, це і сценарії для рілсів, для сторіс, це і тексти для публікацій в соцмережах, це загалом структурування, аналіз даних. І тут в мене є два фаворити, якими хочу з вами поділитися. Звісно, звісно, це ChatGPT. Це Large Language Model, мовна модель від OpenAI, яка вміє і вести діалоги, генерувати, скорочувати, описувати, допомагати, структурувати, аналізувати, загалом так, допомагати в навчанні, в роботі. Універсальний асистент для абсолютно різних задач і для креативу. І тут, знаєте, тут навіть я вам не скажу, які кейси якісь конкретні підібрати, тому що ChatGPT допомагає нам абсолютно, абсолютно в усьому. Так само хочу зазначити, що ChatGPT допомагає мені придумувати ідеї. Іноді, от коли в голову нічого не приходить, я з ChatGPT формую цілий пул креативних ідей, які я вже потім опрацьовую і адаптую. Наступна рекомендація – це Claude. Це модель від компанії Anthropic, і вона відрізняється від чату тим, що вона е, зчитує якби більший контекст, тобто може опрацьовувати більше матеріалу і, знаєте, прям тут можна робити аналіз цілих книг, таких дуже-дуже великих документів.
Наступний інструмент, яким хочу поділитися, це інструмент для створення презентацій. Це Gamma, і це платформа, яка дозволяє разом з штучним інтелектом генерувати презентації. Вона автоматично формує дизайн, структуру і візуали, дозволяючи зекономити нам час на підготовці матеріалів і, а, уявіть собі, вона може навіть, ну, от, автоматично ми надаємо текст, надаємо тематику, вона формує, складає презентації і ще й генерує зображення в тематику до конкретних слайдів, а потім ми ще можемо перегенерувати ці зображення, обравши, наприклад, іншу модель для генерації безпосередньо вже в гамі. Тобто додатково можна дуже класно допрацювати самі презентації, вони дійсно такі, знаєте, ну, в рамках того, що це все створює штучний інтелект, дуже такі аналітичні, дуже красиві є інфографічні дані. Тобто прям класний інструмент, яким дуже рада з вами поділитися. І тепер ви знаєте, де можна легше, швидше, оптимізованіше, красиво створювати презентації разом з штучним інтелектом. Наступна нейронка, якою я обожнюю користуватися, яку ми дуже часто використовуємо для комерційних проєктів, це ElevenLabs. І це одна з найкращих платформ для генерації голосу, для генерації озвучки. Тут ми можемо створювати дуже реалістичну озвучку будь-якими мовами. І м, насправді сам процес, він дуже простий. Навіть не реєструючись, ми можемо зайти на сайт, не сплачуючи підписку, ми можемо згенерувати з тексту озвучку, обравши навіть голос, який має нам її, власне кажучи, <laughs> проговорити. І це, знаєте, це не така пласка, роботизована озвучка. Це дійсно от, ніби просто жива людина нам щось емоційно, з акцентами розповідає, пояснює. І я обожнюю створювати відео для наших клієнтів саме з озвучкою. І ми там генеруємо голос наших персонажів. Надалі ми їх анімуємо і, як би можна сказати, підставляємо е, їх під голос, якщо ми говоримо про оживлення, про ліпсінг. Тобто, знаєте, це така комплексна робота, тому що голос і озвучка загалом відео, саунд-дизайн – це дуже важливий фактор для того, щоб відео класно заходило, щоб його не прогортували, щоб його було цікаво дивитися. Тому ElevenLabs – топовий інструмент, і навіть відео, яке ви дивилися щодо дермаколи, в Kling, сама створена була анімація, але озвучка була створена в ElevenLabs. Далі покажу ще один кейс. Наше відео для наших постійних клієнтів – це сервіс оренди гіперкарів у Португалії. І в них ми створюємо від відео до відео персонажа. Це у нас котик, який в нас ганяє по Португалії на різних класних суперкарах. А зараз включу відео, де Покажу, як ми інтегруємо озвучку відео.
The plan is simple. Land in Portugal, leave in style. The first, light, fast, focused. The second, tough, straight, aggressive.
І от ви відчуваєте так цю інтонацію, десь це класні такі паузи, витримка. Це все нам допомагає створювати ElevenLabs саме для озвучки. Наступна нейронка, яку хочу поділитися, для створення аватарів. Загалом, це, напевно, найпопулярніший сервіс для створення ей ай-аватарів, для генерації відео з озвучкою, саме якщо ми говоримо про от вашого такого віртуального персонажа, вашої цифрової копії, то я обожнюю сервіс HeyGen. І зараз покажу наш кейс з брендом Zola, де в мене була така креативна ідея зробити себе, знову ж таки, в такому білому костюмі, тобто консистентно відпрацювати мій образ від кадру до кадру, але зробити це в космосі. І загалом зробити таку загальну стилістику космосу в кольорі бренду, це колір маджента, такий малиновий, і від кадру до кадру передавати в загальній стилістиці ще й з анімацією, власне кажучи, те, що в нас є такий великий масштабний крутий конкурс. Тому саме ось це відео було створено у HeyGen. Дуже рада була поділитися з вами своїми фаворитами в нейронках для роботи з відео, з фотографіями, з озвучками, з текстами, поділитися нашими кейсами, щоб ви одразу на прикладах бачили, що, як, куди ми інтегруємо, як використовуємо, який результат. І буду дуже рада бачити вас на своїй особистій сторінці, де я ділюся закуліссям проєктів, закуліссям роботи, подорожами, знаєте, такими думками, оновленнями. От вночі щось вийшла, якась нейронка, я її одразу тестую і публікую, ділюся своїми враженнями. Також буду рада бачити вас на сторінці DUMA ей ай та на сторінці Duma Platform. Це мої проекти, які я розвиваю. І а, там ми ділимося нашими співпрацями, ділимося нашими талановитими студентами і створюємо класну, круту спільноту, яка цікавиться штучним інтелектом, хоче бути на хвилі зараз усіх технологій. З'єднуємо бренди, бізнеси з талановитими ей ай-спеціалістами. Тому моя мрія сформувати таку велику екосистему і показувати, що таке класний, якісний ей ай-контент, ділитися цим з вами, ділитися життям, ділитися думками. Тому неймовірно рада і вдячна буду вам за підписку, за лайк, за коментар. І побачимося з вами у наступних відео.